Що тут відбувається?
Значить, тут відбуваються установчі збори, і ви не запрошені. Прошу покинути.
Чому я не запрошений? Я представник ЗМІ. Я маю тут бути.
Ви не запрошені.
Причому запрошений, не запрошений.
Тут тільки запрошені.
Причому тут запрошений, запрошений? Я представник ЗМІ, тут зібралися люди.
Тут тільки запрошені.
Я хочу зрозуміти, що тут відбувається.
Ми потім запросимо вас, коли.
Ні, ні.
Ні, ні.
По закону я маю право.
Давайте. Ні, ні. Ні. Ви не маєте права на.
Я маю право по закону перебувати тут.
Ні, ви не маєте права. Ні.
Тут зібралися люди, я маю право тут перебувати.
Ні, ви не маєте права.
Маю, маю.
Подожди.
Так, не торкайтесь мене руками. Руки приберіть.
Да. Ви.
А що тут робить пан Плахотний? Зараз робочий час. Він чиновник, він керує управлінням комунальної власності мерії. Що він робить тут в робочий час? Скажіть мені, будь ласка, що він робить тут в робочий час? Він що, не знає? Він не знає, де його кабінет? Плахотний, ти не знаєш, де твій кабінет, тебе провести до твого кабінету? Ти пам'ять втратив? Плахотний, що ти робиш тут в робочий час? Тобі люди платять гроші за те, що ти маєш займатися комунальною, управляти управлінням комунальної власності. Чого ти не на роботі? Що ти робиш тут в цей час? І, будь ласочка, організатор, ви організатор, покажіть, будь ласочка, мені договір на оренду.
Вы не имеете права.
Я знаю, що це за зал.
Товарищ журналист, вы не имеете права.
Це зал не належить селянській партії. Ви тут сидите, ви мали його орендувати. Покажіть, будь ласка, договір на оренду. Договір на оренду покажіть, будь ласочка.
Вам не будет. Делайте журналистский запрос, покажут. Все, до свидания.
У вас його немає.
Журналистский запрос, товарищ журналист.
У вас його немає. Ви тут знаходитесь незаконно. Всі тут знаходяться незаконно. Я виконую свій професійний обов'язок.
А вот как раз это у нас все есть. Единственное, что собой.
Будь ласка.
Да что показать?
Покажіть. Покажіть. Папа?
Есть бухгалтерия.
А, папа.
Есть бухгалтерия городского совета народных депутатов, которая есть мое заявление на право аренды этим залом на 2 часа.
Угу, папа. Ага. Ні, не виключу.
Вперед, выясняйте отношения. Там заплачено за...
Добре. Добре.
Вы просто забираете те 2 часа, которые...
Все оплачено?
Да, которые...
Добре. Плахотний, відповідь мені на запитання, що ти тут робиш в робочий час?
Вы мне не тыкайте, вы хулиган.
Ти керівник де управління.
А он пьяный.
Та, звичайно, звичайно, звичайно.
Запах.
Угу. Плахотний, відповідай на запитання. Ти чиновник,
Вы протрезвейте, молодой человек, протрезвейте.
держчиновник, що ти тут робиш?
Молодой человек, протрезвейте, пожалуйста, я буду отвечать на ваш вопрос.
Так, звинувачення, та, добре, добре. Що ти ще міг вигадати?
Вот свидетели, что вы пьяны.
Так, так. Всі свідки, всіх зафіксуємо.
Если вы журналист, а почему вы тыкаете? Если вы говорите
Бо я до всіх звертаюся на ви, крім Плахотного, тому що це чиновник, держчиновник, який у свій робочий час сидить чомусь тут, а не займається комуналкою.
Значит, сегодня я официально в отгуле.
Він має. Офіційно в отгулі? Та ти вже скільки років в отгулі, блін?
Да, за свой счет.